Hitech.
Любить, не любить. Хто з нас не мріяв відрізнити істину від брехні?
Je voulais juste te dire que je t'aimais et que je compte hyper fort.
Йде симпатична блондинка і одразу її проводжають поглядом. Та обережно, це брехня. Щоб не казали, тіло, як вважається, завжди каже правду, навіть ту, яку ми намагаємося приховати. Все, що потрібно, це належний інструмент. Одним з найвідоміших детекторів брехні став інструмент під назвою поліграф. У Бельгії його уже застосовує поліція.
On entend des gens dans le cadre de dossiers judiciaires, aussi bien des personnes innocentes peuvent confondre des menteurs.
Ми допитуємо в контексті судового розслідування. Наша робота полягає у виявленні істини.
Avant, on utilisait des polygraphes avec des aiguilles d'encre et du papier, alors que maintenant, on enregistre un polygraphe informatisé.
У минулому використовували поліграф з голками, чорнилом і папером, та зараз це комп'ютерний поліграф. Під час тесту на поліграфі підозрюваний зручно сидить, у той час як технік пристосовує різні датчики.
Alors, pendant le test polygraphique, on va utiliser différents capteurs ici aujourd'hui, que je vais placer sur vous. Vous pouvez vous avancer un petit peu dans la chaise et lever vos bras comme ceci.
Пневмограф записує дихання, дві невеликих пластини зі срібла вимірюють піт на пальцях, а інший датчик показує насичення крові киснем.
Ceci sont donc des pneumographes qui vont enregistrer votre respiration. Ici, la respiration abdominale, et celui-ci va enregistrer la respiration thoracique.
І нарешті манжета для вимірювання кров'яного тиску і серцевого ритму під час тесту на детекторі брехні.
Mettez-vous à fond dans la chaise et déposez vos deux bras ici. Les deux petites plaques en argent que vous avez ici vont enregistrer la transpiration sur vos doigts. Lorsqu'une personne va raconter un mensonge, elle va se retrouver dans une situation dangereuse pour elle.
Коли хтось каже неправду, то опиняється в ситуації, коли організм відчуває небезпеку.
À ce moment-là, l'adrénaline va être sécrétée dans le corps.
Саме тому виділяється адреналін – природний стимулятор.
L'adrénaline, c'est un stimulant naturel. Et quand c'est sécrété à l'intérieur du corps, le cœur va battre plus vite.
А від цього серце битиметься швидше і в той же час більше крові постачатиметься до організму.
À ce moment-là, il y a plus de sang qui va circuler dans le corps.
Зі свого боку, кров подає кисень, який спалюють м'язи, отож загалом у всьому тілі посилюється активність.
Le sang transporte l'oxygène, et l'oxygène, c'est ce que nos muscles brûlent. Donc ça crée une grande activité à l'intérieur de nous.
Та брехня не лише може змінити швидкість серцебиття. Такий же ефект спричиняє стрес. Отож, поліцейський довго розмовляє з підозрюваним, щоб заспокоїти його.
Trois questions suivantes sont des questions concernant la Utiliser ces questions préciser certaines questions peuvent être des questions de contrôle.
Зменшення напруги підвищує надійність тесту. Апарат випробовують з допомогою актора.
Le mensonge chez François, c'est un peu sa seconde nature parce que je le connais bien.
Франсуа – професійного брехуна, як запевняє його подруга. Франсуа дійсно гарний брехун.
Et je sais qu'il fait croire n'importe quoi à n'importe qui.
Можу вас запевнити, бо знаю його дуже добре. Він може змусити будь-кого повірити у що завгодно.
Et donc s'il y a quelqu'un qui peut tromper un détecteur de mensonges, c'est lui.
Якщо хтось і може обдурити детектор, то це він.
Tu peux m'appeler Yuri?
Під час тесту пропонується кілька карт з різними цифрами.
C'est bien François? Ça ne dérange pas? Tu veux se tutoyer?
Треба вибрати карту і відповісти, яке на ній число. Франсуа повинен завжди давати негативну відповідь. Якщо він брехатиме, поліграф це визначить.
Tu choisis un numéro, celui que tu veux.
Технік починає запитувати про числа.
Oui, je t'en prie.
Коли він питає, чи обрано номер 5, відповідь ні, але поліграф показує, що після цієї відповіді графік подає іншу криву.
Choisis. C'est bon? Alors, tu regardes, tu ne me le montres pas. Tu l'as en tête, mets-le bien sur ta main, je ne le vois pas. Ok, c'est bon?
Він виявляє брехню. І це так. Карта дійсно була під номером 5.
On choisit numéro 7.
Elle choisit le numéro 10.
Франсуа потрапив у пастку, але насправді тест не є бездоганним.
Elle choisit le numéro 13.
За даними експертів, детектор спрацьовує у 94% випадків.
Elle choisit le numéro 5.
Ось чому у більшості європейських країн, за винятком Бельгії, поліграфи не вважають надійним доказом і зазвичай їх не використовують правоохоронні органи, щоб уникнути судової помилки.
Est-ce que tu as senti quelque chose de différent à l'intérieur de toi? Comment tu as pris le numéro 5?
У більшості випадків поліграф можуть добровільно застосовувати для обґрунтування захисту.
Oui.
Такі тести проводяться у багатьох країнах – Канаді, Китаї, Ізраїлі, Норвегії. Хоча ці тести використовуються тільки, щоб отримати уявлення про достовірність інформації, і вони не мають правового значення, результати перевірки приймають в якості доказів у кількох судах, зокрема у США.